Нещодавно Bloomberg, американське економічне видання, дуже цікаве і популярне у світі. Воно підтримує більше демократів, чим республіканців. Сьогодні воно видало дуже цікаву аналітику, інформацію по Кремлю, кремлівській адміністрації, ну і, звісно, і самого Путіна. Звісно, ці удари, які зараз збільшуються, вони тільки погіршують відносини і підписання мирних угод, на які дуже сильно надіється Трамп і Путін. Але сьогодні вийшла аналітика, і аналітики політичні видали таку інформацію, що Путін готовий йти на перемовини і готовий підписати перемовини, що він бачить, що вже є час і можливо, по певних умовах. Звісно, є умови, і в нього є певні умови, які він сьогодні видвигає як і Україні, так і, мабуть, і США, бо США як і посередник цих сьогодні перемовин. І він, як Путін, або його делегація, його представники, вони хочуть повністю керувати делегацією і тою місією, повні деталі місії, миротворська місія, яка сьогодні може бути в Україні, коли припиниться вогонь. Тобто вони хочуть повністю впливати, робити списки, вибирати країни, які будуть приймати, які не будуть приймати. Тобто повний вплив хоче мати на всю цю місію. Далі, Путін проти присутності військ НАТО на території України і на українській землі. Тобто він не бачить, навіть якщо Україна в НАТО не вступає, то він не бачить, що Україна може дозволити, і він може дозволити, щоб НАТО зайшло на територію України і було такою щитом України сьогодні. І також РФ погоджується на нейтральні війська, щоб нейтральні війська сьогодні були на території України, і особливо Китай, щоб це були такі нейтральні сили, нейтральні війська, які могли розміститися сьогодні на території України. І це зрозуміло, тому що Китай є великий партнер, як економічний, так і політичний для РФ. І я думаю, що Китай не змінить свої політики стосовно Росії, підтримки Росії, як на сьогодні це надіється адміністрація Трампа.